Кредит готівкою від Ідея банку має три особливі переваги. Ви можете перетворити усі свої кредити на один, аби використати його на власні цілі, а ще отримати кредитні канікули.
Ідея Банк. Один кредит, три переваги.
Найбільше в Україні заробляють пілоти цивільної авіації. Їм готові платити 27 тисяч гривень на місяць. Не бідують банкіри та страховики. Їх зарплатня близько 10 тисяч гривень на місяць. А вчителі й медики найбідніші у рейтингу. Їх зарплата коливається від 3 до 3,5 тисяч гривень. Офіційні статки українців у жовтні порахували в Держстаті. Уряд роз'яснив, як оформляти розстрочку на оплату комунальних послуг українцям, які не мають права на субсидію. Суму платіжок розтягнуть на рік. В уряді запевняють, така розстрочка не передбачає стягнення будь-яких відсотків.
Перше, що потрібно зробити, це написати заяву. Друге, потрібно буде дотримуватися графіку платежу. Тобто протягом опалювального сезону буде нараховуватись вся сума, але до сплати виставлятися лише половина. Друга половина буде по закінченню опалювального сезону виставлятися.
Якщо вчасно сплачувати свою частку за відповідним договором, то штрафи чи пеня загрожувати не будуть. Якщо ж українська родина заборгує по платежах, то розстрочку їй відмінять. Криза зі смаком. Через девальвацію гривні прибуток рестораторів за останній рік впав майже удвічі. Зросли витрати на продукти і напої. Ціни ж на страви підвищилися через інфляцію майже на 40%.
Конечно, все стало намного дороже, поэтому, ну, конечно, и нам приходится немножко поднимать цены в связи с тем, что дорожают продукты. Ну, без этого никак.
Підвищити ціни змушені були усі заклади харчування, однак тільки ті, хто зробив це грамотно, поступово і сезонно, не втратили своїх клієнтів. А от тих, хто різко підняв ціну, слідуючи за стрибком курсу валют, це не врятувало. Багатьом довелося зачинитися. Чергову хвилю цінового підвищення в ресторанах українці почали чекати одразу після новини про збільшення мінімальної зарплати. Втім, експерти заспокоюють.
И ресторатор – это не тот человек, который будет привязываться к повышению уровня жизни и гнать вверх цены. Нет, мы все находимся на рынке, мы все должны быть конкурентоспособными. И если ты просчитываешь цену в меню, ну уж не исходя из того, сколько получает человек на сегодняшний день.
Більшість закладів харчування, кажуть експерти, змушені маневрувати між курсовим ростом, утриманням доступних цін та орендою приміщення. Адже вже на перших порах курсової лихоманки оренда для багатьох ресторанів виявилася вбивчою, аж поки власники приміщень не пішли на зустріч та не прив'язали вартість оренди до курсу гривні. Фахівці помітили, що ресторанний бізнес поступово пристосовується до кризи, тому поки бити цінами по кишенях звичайних українців не будуть.
Кредит готівкою від Ідея банку має три особливі переваги. Ви можете перетворити усі свої кредити на один, аби використати його на власні цілі, а ще отримати кредитні канікули.
Ідея Банк. Один кредит, три переваги.